Розказуй, що тобі треба. Одно слово скажи. Свої бабля, одне слово скажи.
Мама.
Мама. Це найкраще слово. Мамо, я без тебе не знаю, що робити, бо ти є, ти була і завжди будеш зі мною, а я не буду чекати, не буду чекати смерті, бо я зі вами безсмертний. Моя мамо, моя мамо, моя рідна мамо. Моя рідна мамо.